Друзі, всім привіт! Ось прийшла вже до курочок, до курчат, вже вправилися в них. Ось поперевертала, як завжди, їжу. Що такі любопитні курчата. Он. І кролики, он у них все гаразд. Вони ласують яблучками домашніми. І сіно ми їм поклали. Ось випало, бачу, кролика із клітки. Метушаться курчата. Ось. Позбирають корм, вони люблять погребтися. Ось. Не бояться зовсім, ручні, ручні. А поросята ось балуються, вже повечеряли майже. Залишився ще корм, хто їсть, хто ні. Води попили, вже треба атакувати фірточку. Підгризають он внизу. Чого ти гризеш її? Чого? Хочуть вибратися, видно. Ми як вичищаємо, відкриваємо двері, вони вискакують. Або як їсти даємо. Люблять погуляти. У нас сьогодні сонячна погода, гарна така. А ось кури клюють буряк червоний. Такий великий у нас вродив червоний буряк, і ми даємо його курям. Він такий, як кормовий завбільшки. Ось ласують курочки бурячком, клюють. Тут не залишиться із бурячка і навіть шкірки. Як гарно дзьобають. Порізали їм на шматочки, і вони полюбляють їсти бурячок і капусту. Бо зараз трави ніякої нема, в принципі, а їм зелені хочеться. Ось збігаються. Півник кличе їх до себе. І ось будуть вони лосувати.
А ось бройлери також нагодовані вже. Насипали їм їсти і пити дали. Вже сьогодні набагато тепліше на дворі. Хоча вранці також морозно було. І тут порозлягались вони на ту сторону, всі тут. Їм тепер просторніше набагато, тому що і он кормушка, і ось кормушка, і он поїлка, і ось. Їжа, вода 24 на 7 у вільному доступі, щоб вони гарно росли і набирали вагу. А ось учора займалися обрізкою дерев. Ось обрізали ось верхушку черешні. А тут у цій черешні такі були рогочики аж. Так ми їх обрізали, щоб вона була така чашоподібна крона в неї, щоб розгалуджувалися гілки не вгору, а по боках, щоб краще було збирати врожай. Також учора мама оприскувала дерева від шкідників і від різних хвороб, щоб садочок вилікувати. На палці там також обприскували молоді дерева, які вже пообрізали, ті вже ті оббризкали. А які не обрізали, ті ще не бризкали ми. В принципі, ось і оцю абрикосу обробили. І ось молоді яблуньки від оцих лишайників, тому що вони висмоктують соки в дерева. Це грибкове захворювання. Треба лікувати. Так що вчора зайнялися такою ось собі роботою. Чую, Джек гавкає, тому що вгорі ворони літають. Він у нас і на ворон гавкає, і на горобців. Сьогодні так, зараз прохолодно, в принципі, на сонечку то тепліше, але ще не дуже ж так, щоб дуже тепло.
Але погода гарна, сонечко цілий день. Цю грушку також будемо обрізати, випилювати лишні гілочки. Ця груша вже не молода в нас, неодноразово врожай з неї збирали. І дуже-дуже смачна. Хоча груші довго дуже не лежать, десь до Нового року максимум, але дуже смачні. Ось також треба буде садочки повигрібати, навести тут порядок, побілити дерева, пообрізати он лишні гілочки. Роботи весною вистачить. Вон ще також щось із ожиною треба робити, тому що якщо розростеться вона, то опори тут вже будуть слабкі. Треба буде якісь сильніші опори. А в принципі побачимо, чи витримають вони чи ні. Тут не так. Тут поставили. Ну, в принципі, я думаю, може і витримають. Тут треба натягти міцніше буде цю проволоку і сформувати кущі. Ожина дуже-дуже смачна ягода. Мені дуже подобається ожина. Ось тут у нас вже посіяна морква і селера. А тут у нас малина ось. Де бачу, пропала багато така ділянка вон. Там заперіїлося. Ну, а в принципі, ось така діляночка є. І ось досаджена у нас малина. Так що роботи вистачить. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада. Всім бажаю мирного неба. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.